Вітати сьогодні всіх на цьому форумі. Мене звати Ольга КУДІНА, менеджерка зовнішніх комунікацій Coca-Cola Beverages Україна. І сьогодні я розкажу, як наша компанія пережила початок повномасштабного вторгнення та як підтримувала не тільки наших співробітників, але й мільйони українців. Коротко розкажу про нашу компанію. Coca-Cola Beverages Україна – це лідер українського ринку безалкогольних напоїв, яка входить до Coca-Cola H B C Group, провідного ботлера The Coca-Cola Company. Наша компанія працює в двадцяти дев'яти країнах світу та обслуговує понад шістсот мільйонів споживачів. В Україні завод і офіс знаходяться у Київській області Броварського району та є одним з найбільших заводів у Європі. У Європі. У нас працює понад півтори тисячі співробітників в Україні. Повномасштабне військове вторгнення стало найбільшим викликом для нашої компанії. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми припинили роботу нашого заводу задля безпеки наших людей. І наш завод потрапив під окупацію та був пошкоджений під час бойових дій. У березні ми змогли відновити продажі в безпечних регіонах України та налагодити процес імпорту продукції на той час, коли наш завод був під окупацією. Але у квітні, після звільнення Броварщини, ми активно почали працювати над відновленням нашого заводу. І вже четвертого травня наші виробничі потужності були відновлені з урахуванням усіх вимог якості та безпеки. На цих кадрах ви можете бачити, як був, як було пошкоджено наше підприємство. Але, як я вже сказала, буквально за місяць, завдяки злагодженій роботі нашої команди, ми відновили нашу роботу. Безпека та підтримка наших людей на той час стала для нас головним пріоритетом. Наша компанія надавала допомогу своїм працівникам у ці важкі часи. В перші місяці заробітна плата виплачувалась авансом у повному обсязі. Ми надали доступ до фонду допомоги працівникам Coca-Cola у надзвичайних ситуаціях, де наші співробітники отримали матеріальну допомогу. Також окрему матеріальну допомогу отримали мобілізовані та найбільш постраждалі колеги. Окрім цього, ми розширили програму медичного страхування, страхування життя, а також організували сесії для ментальної підтримки. Також задля збереження робочих місць ми реалізували різні внутрішні програми перекваліфікації та професійного розвитку. Крім допомоги, яку надала компанія, наші колеги показали дуже високу згуртованість та взаємодопомогу. Наші колеги в регіональних філіях буквально за два дні організували центри підтримки в регіональних офісах.
Це були, це було дванадцять центрів, здебільшого в західних та центральних областях, які допомогли колегам та їх родинам під час евакуації. Також наші колеги дуже багато волонтерили, як за власної ініціативи, так і за підтримки компаній. Наші люди готували їжу, плели сітки, ставали донорами крові, допомагали з логістикою гуманітарної допомоги та багато всього іншого. Кока-Кола ніколи не залишалась осторонь проблем суспільства, і а, з початку повномасштабного вторгнення ми докладали зусиль для підтримки громад та відновлення України. З лютого дві тисячі двадцять другого року система компаній Coca-Cola, фундація Coca-Cola виділили в сукупності понад тридцять мільйонів доларів для підтримки українців та допомогу локальним працівникам. Більш ніж п'ять мільйонів літрів власної продукції ми доставили тим, хто потребував її найбільше. Наша компанія зобов'язалась відбудувати дитячий садочок в селі Богданівська Броварського району, що поруч з нашим підприємством, який був повністю зруйнований під час бойових дій. Це буде абсолютно новий сучасний заклад дошкільної освіти, розрахований на більшу кількість дітей, і наша компанія інвестувала три мільйони доларів у відбудову цього навчального закладу. Також минулого року спільно з Українським Червоним Хрестом ми поставили в Україну сімдесят тисяч продуктових наборів тим громадам, які найбільше відчували потребу в продовольстві. Ці набори – це був місячний запас їжі для родини, який ми також доповнили напоями від нашої компанії. І ці набори роз'їхались по всій Україні. Інвестиція в цей проект складала чотири і сім мільйони євро. Також ми підтримали центри для біженців, куди поставили п'ятдесят чотири генератори та п'ять тисяч спальних наборів. Це було сімнадцять таких центрів по всій Україні. Цей проект ми реалізували так само з Українським Червоним Хрестом. Ось щось перестали слайди перемикатись. О. А цього літа під час підриву Каховської дамби наша компанія поставила тринадцять тисяч літрів питної води для постраждалих від підтоплення людей на Херсонщині. І також новий проєкт, який ми запустили буквально нещодавно, протягом вересня і жовтня наша компанія доставила тридцять сім мобільних котелень у громади до початку опалювального сезону. Ці котельні будуть обігрівати дитячі садочки, школи, лікарні, житлові будинки та інші соціально важливі об'єкти, незалежно від обставин, які можуть статися цієї зими, бо ми добре пам'ятаємо минулу зиму і ті складнощі, з якими люди стикнулись.
Про всі ці та інші проекти, про те, як ми пережили ці часи, ми зняли корпоративний фільм. Цей фільм, як вже було анонсовано, це фільм «Сповідь батька і сина». Героєм цього фільму став наш співробітник разом зі своїм сином. І зараз я пропоную переглянути коротку версію цього фільму. Дякую. І можна зі звуком, будь ласка.
Що система компанії Coca-Cola, фундація Coca-Cola та мої колеги робили з початку повномасштабної війни. Після двадцять четвертого лютого усю країну та наш завод почали обстрілювати російські окупанти. Багато хто з моїх колег кидав домівки та їхав у безпечніші міста. Офіси Coca-Cola приймали наших співробітників з родинами на ночівлю. Ми допомагали не лише колегам, але й всім українцям. Уяви лиш, сину, аж тридцять мільйонів доларів ми виділили для допомоги Україні. А ще спробуй уявити більше п'яти мільйонів літрів наших напоїв. Саме стільки колеги розвезли до бомбосховищ, вокзалів та в інші місця, де опинилися українці, тікаючи від війни. Крім того, мої колеги волонтерили як тільки могли. Подивись на ось це відео. першого квітня минулого року наш завод звільнили. Прапор піднімає наш співробітник. Ми відновили виробництво всього за чотири тижні. Та ми допомогли відновитися не лише заводу, але й одним із перших кинулися на допомогу Київщині. Там ми зобов'язалися відбудувати зруйнований садок. А це не просто коробки, це тонни їжі для людей з деокупованих селищ, які довгий час не бачили навіть хліба. Наша компанія подбала про тисячі вимушених переселенців та лікарні, а після підриву ворогами Каховської дамби кинулися на допомогу людям у затоплених громадах. Ти ще не бачив, сину, серце компанії, наш завод. Я пишаюся, що нам вдалося зберегти робочі місця. Ми показували світу, що навіть у таких умовах ми можемо працювати та дарувати людям смак свободи. Ми несемо його з вірою у майбутнє. Я хочу, щоб ти знав, я буду завжди з тобою. І також знаю, що Кока-Кола буде поруч з Україною та українцями.
Дякую за увагу.
Дякую щиро. Емоційне відео. Дякую вам, подарунки від наших партнерів, від Lantmännen A X A, від, від Bayadera Group. І дякую, що ви робите таку велику справу, таку підтримку. І вам особисто наснаги, сил, все це пройти і переплавити той біль.
Рада вітати сьогодні всіх на цьому форумі. Мене звати Ольга КУДІНА, менеджерка зовнішніх комунікацій Coca-Cola Beverages Україна. І сьогодні я розкажу, як наша компанія пережила початок повномасштабного вторгнення та як підтримувала не тільки наших співробітників, але й мільйони українців. Коротко розкажу про нашу компанію. Coca-Cola Beverages Україна – це лідер українського ринку безалкогольних напоїв, яка входить до Coca-Cola H B C Group, провідного ботлера The Coca-Cola Company. Наша компанія працює в двадцяти дев'яти країнах світу та обслуговує понад шістсот мільйонів споживачів. В Україні завод і офіс знаходяться у Київській області Броварського району та є одним з найбільших заводів у Європі. У Європі. У нас працює понад півтори тисячі співробітників в Україні. Повномасштабне військове вторгнення стало найбільшим викликом для нашої компанії. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми припинили роботу нашого заводу задля безпеки наших людей. І наш завод потрапив під окупацію та був пошкоджений під час бойових дій. У березні ми змогли відновити продажі в безпечних регіонах України та налагодити процес імпорту продукції на той час, коли наш завод був під окупацією. Але у квітні, після звільнення Броварщини, ми активно почали працювати над відновленням нашого заводу. І вже четвертого травня наші виробничі потужності були відновлені з урахуванням усіх вимог якості та безпеки. На цих кадрах ви можете бачити, як був, як було пошкоджено наше підприємство. Але, як я вже сказала, буквально за місяць, завдяки злагодженій роботі нашої команди, ми відновили нашу роботу. Безпека та підтримка наших людей на той час стала для нас головним пріоритетом. Наша компанія надавала допомогу своїм працівникам у ці важкі часи. В перші місяці заробітна плата виплачувалась авансом у повному обсязі. Ми надали доступ до фонду допомоги працівникам Coca-Cola у надзвичайних ситуаціях, де наші співробітники отримали матеріальну допомогу. Також окрему матеріальну допомогу отримали мобілізовані та найбільш постраждалі колеги. Окрім цього, ми розширили програму медичного страхування, страхування життя, а також організували сесії для ментальної підтримки. Також задля збереження робочих місць ми реалізували різні внутрішні програми перекваліфікації та професійного розвитку.
Крім допомоги, яку надала компанія, наші колеги показали дуже високу згуртованість та взаємодопомогу. Наші колеги в регіональних філіях буквально за два дні організували центри підтримки в регіональних офісах. Це були, це було дванадцять центрів, здебільшого в західних та центральних областях, які допомогли колегам та їх родинам під час евакуації. Також наші колеги дуже багато волонтерили, як за власної ініціативи, так і за підтримки компаній. Наші люди готували їжу, плели сітки, ставали донорами крові, допомагали з логістикою гуманітарної допомоги та багато всього іншого. Кока-Кола ніколи не залишалась осторонь проблем суспільства, і а, з початку повномасштабного вторгнення ми докладали зусиль для підтримки громад та відновлення України. З лютого дві тисячі двадцять другого року система компаній Coca-Cola, фундація Coca-Cola виділили в сукупності понад тридцять мільйонів доларів для підтримки українців та допомогу локальним працівникам. Більш ніж п'ять мільйонів літрів власної продукції ми доставили тим, хто потребував її найбільше. Наша компанія зобов'язалась відбудувати дитячий садочок в селі Богданівська Броварського району, що поруч з нашим підприємством, який був повністю зруйнований під час бойових дій. Це буде абсолютно новий сучасний заклад дошкільної освіти, розрахований на більшу кількість дітей, і наша компанія інвестувала три мільйони доларів у відбудову цього навчального закладу. Також минулого року спільно з Українським Червоним Хрестом ми поставили в Україну сімдесят тисяч продуктових наборів тим громадам, які найбільше відчували потребу в продовольстві. Ці набори – це був місячний запас їжі для родини, який ми також доповнили напоями від нашої компанії. І ці набори роз'їхались по всій Україні. Інвестиція в цей проект складала чотири і сім мільйони євро. Також ми підтримали центри для біженців, куди поставили п'ятдесят чотири генератори та п'ять тисяч спальних наборів. Це було сімнадцять таких центрів по всій Україні. Цей проект ми реалізували так само з Українським Червоним Хрестом. Ось щось перестали слайди перемикатись. О. А цього літа під час підриву Каховської дамби наша компанія поставила тринадцять тисяч літрів питної води для постраждалих від підтоплення людей на Херсонщині. І також новий проєкт, який ми запустили буквально нещодавно, протягом вересня і жовтня наша компанія доставила тридцять сім мобільних котелень у громади до початку опалювального сезону.
Ці котельні будуть обігрівати дитячі садочки, школи, лікарні, житлові будинки та інші соціально важливі об'єкти, незалежно від обставин, які можуть статися цієї зими, бо ми добре пам'ятаємо минулу зиму і ті складнощі, з якими люди стикнулись. Про всі ці та інші проекти, про те, як ми пережили ці часи, ми зняли корпоративний фільм. Цей фільм, як вже було анонсовано, це фільм «Сповідь батька і сина». Героєм цього фільму став наш співробітник разом зі своїм сином. І зараз я пропоную переглянути коротку версію цього фільму. Дякую. І можна зі звуком, будь ласка.
Що система компанії Coca-Cola, фундація Coca-Cola та мої колеги робили з початку повномасштабної війни. Після двадцять четвертого лютого усю країну та наш завод почали обстрілювати російські окупанти. Багато хто з моїх колег кидав домівки та їхав у безпечніші міста. Офіси Coca-Cola приймали наших співробітників з родинами на ночівлю. Ми допомагали не лише колегам, але й всім українцям. Уяви лиш, сину, аж тридцять мільйонів доларів ми виділили для допомоги Україні. А ще спробуй уявити більше п'яти мільйонів літрів наших напоїв. Саме стільки колеги розвезли до бомбосховищ, вокзалів та в інші місця, де опинилися українці, тікаючи від війни. Крім того, мої колеги волонтерили як тільки могли. Подивись на ось це відео. першого квітня минулого року наш завод звільнили. Прапор піднімає наш співробітник. Ми відновили виробництво всього за чотири тижні. Та ми допомогли відновитися не лише заводу, але й одним із перших кинулися на допомогу Київщині. Там ми зобов'язалися відбудувати зруйнований садок. А це не просто коробки, це тонни їжі для людей з деокупованих селищ, які довгий час не бачили навіть хліба. Наша компанія подбала про тисячі вимушених переселенців та лікарні, а після підриву ворогами Каховської дамби кинулися на допомогу людям у затоплених громадах. Ти ще не бачив, сину, серце компанії, наш завод. Я пишаюся, що нам вдалося зберегти робочі місця. Ми показували світу, що навіть у таких умовах ми можемо працювати та дарувати людям смак свободи. Ми несемо його з вірою у майбутнє. Я хочу, щоб ти знав, я буду завжди з тобою. І також знаю, що Кока-Кола буде поруч з Україною та українцями.
Дякую за увагу.
Дякую щиро. Це емоційне відео. Дякую вам, подарунки від наших партнерів, від Lantmännen A X A, від, від Bayadera Group. І дякую, що ви робите таку велику справу, таку підтримку. І вам особисто наснаги, сил, все це пройти і переплавити той біль на стійкість і енергійність. Дякую, Ольга. А я запрошую наступну фахівчиню з юридичних питань.